Доброго дня. Хотів вам сьогодні представити, як ми будемо різати дрова е, беушною циркуляркою. Мотора ми зняли. Мотора ми зняли для того, щоб було легше крутити. Отак як-небудь причепили. Вже гору дров ми нарізали. Зараз ми подивимося, як вона буде справлятися з більш серйознішими дровима, ну, для того, щоб не заводити бензопилу. По розходу солярки доволі, кстати, непогано виходить. Ну, зараз спробуємо завести. Що воно нам покаже?